Міський голова Горішніх Плавнів підтримує молодь нашого міста, зокрема різні ініціативи та проєкти, а також бере участь у зустрічах із підлітками. Так було організовано днями таку зустріч. Представники молодіжного парламенту міста Горішні Плавні та міський голова говорили про майбутнє України, про важливість вивчення історії, про мову, про повернення українців за кордону та інші важливі теми. Дмитро Биков відповів на питання молоді, зокрема, що стосується проєктів, які реалізуються наразі у місті.
Я вас, користуючись нагодою, запрошую відвідати, якщо не були на центральній котельній міста на Енергетиків тридцять один. Ну, це такий самий великий, самий такий потужний наш проєкт. Сквер Феррекспо. Я вважаю, що я можу пишатись цим сквером. Хірургічне відділення теж також були, да? Ну, ще багато можу назвати. Ну, це такі, мабуть, самі такі, що приходять перші на думку, такі от проекти. У нас багато заплановано було, але спочатку пандемія, потім війна, і у нас дуже багато цікавих проєктів, вони зараз на заморозки.
Ви вважаєте, якщо зупиниться блок, місто зможе функціонувати?
Давайте будемо по черзі обговорювати ризики. Да? Один єдиний ризик, який у нас є, це блекаут. Ну, розумієте, що таке блекаут, да? Коли немає е, в необхідному обсязі, немає електричної енергії. Оце єдиний ризик. Ну, від цього ніхто не застрахований. Е, ви розумієте, що ну, зараз нам кажуть, що е, енергогенеруючі компанії дуже постраждали. Це ТЕЦи, перш за все, теплоенергоцентралі. Е, ну, у нас залишається поки ще потужна, потужна атомна електростанція на Україні. Зрозуміло, що ворог захопив найбільшу атомну електростанцію Запорізьку, шість енергоблоків, але у нас ще поки залишається, ну, певний такий потужний енергоресурс. Щодо збуту, щодо виробництва, я вважаю, ніяких таких побоювань немає. Зараз ви, якщо слідкуєте, бачите, що Феррекспо не могли вийти в порти Чорного моря, тому що вони були заблоковані агресором. Зараз трішечки Збройні сили України навели порядок в Чорному морі, і зараз вже продукція Феррекспо йде і в Китай йде, і в Японію. Тому ну, ситуація зараз е, значно покращилась з першими двома роками війни щодо збуту продукції, тому тут також безпідставно. Є певні проблеми. Ну, багато чоловіків пішло захищати батьківщину. Не вистачає робочих рук, не вистачає інженерів, технарів не вистачає. Ну, багато питань є. Але ну, щодо виробництва, щодо збуту, тут таких проблем немає.
Підлітки були у захваті від щирості міського голови, а також використали можливість зробити селфі із очільником міста. Своїми враженнями про захід поділилася учениця третьої школи Оксана Карпець.
Я перший раз зустрічаюся, і мені дуже сподобалося, тому що багато можна дізнатися, багато того, чого би я хотіла дізнатися, чого, який можливий розвиток побільше. Навіть пообіцяли, що прийдуть в третю школу, нам це дуже зараз потрібно, поговорити по професії, більше дізнаватися. Та й в загальному це великий розвиток, велика подія для мене і так, в таких масштабах. Багато я почула на свої питання, от, наприклад, що про профорієнтацію. Мені дуже сподобалося те, що знов-таки ти маєш не йти туди, куди тебе заставляють, а йти туди, де ти себе бачиш, де ти себе бачиш в майбутньому, те, як в тебе лежить серце до цього, і те, як ти це відчуваєш.